Куда, кажи?
Куда хочеш.
Куда?
Куда хочеш.
Та де ті угонки?
Ага, так я не це, я їх не брав, я пошуткував, там ще 6 хвилин треба.
Короче, мені лень, короче.
Тільки трава. Тільки трава.
Мені, короче, лень управляти. Та йо.
Боже, ти такий воділа.
На.
Можу тобі дати тільки дробаш.
Дякую, блядь, що я з ним зроблю?
Ну, не знаю, бо я ще маленький ран для чогось більшого.
Блядь, рекрутів нема. Дякую.
Ну куда? Ну ладно.
Відколи талісман дев'ятка, мені інтересно.
<clears throat> Від завжди.
Чисто так по фану зробили його.
Тут якісь тачки біля трави нашої їздять, так що.
Угу.
Біля нашої трави якісь тачки їздять, так що акуратно. А, все, вони тікають.
Сава.
А, ні, вони під міст стали.
Сава.
Короче, забий, я тобі щас.
Видай мені, будь ласка, за...
Вони. Нашу траву збирають зелені, нашу траву збирають зелені. Бігом на траву, бігом на траву. Нашу траву збирають зелені.
Дайте.
Арсен, Арсен, а що ти
Арсен, ти.
О.
робиш на вертику?
Арсен, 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 чуєш?
Сідай, блядь.
Арсен, чуєш?
Їдемо.
Якщо от я щас приїду, якщо побачу, що вони збирають нашу траву, я
Арсен.
Вони збирають, ну бістріше!
можу тулить?
Так. Ні, чекай, перше змагайтеся від нашу територію.
Бистріше! Все, вони смахалися. Вітаю вас. Вас трави більше нема.
Боже, ми не встигли за 4 секунди.
Ну, я на апельсині щас.
Червона джаска і біла терза, якщо що.
Я щас на апельсині.
Ми їдемо тільки.
Чого ти лисий?
Куда їхати, Арсен, кажи.
На траву нашу. Їх тільки троє. Вони повиходили з машин. На терзі повиходили.
Де вони? Да, чуєте, тут джеска червона ще.
І терза біла.
Давайте, я тут, де всі, я тут уже. І Віталік тут.
Всі вже тут.
Але в мене заряду нема, блядь.
Виходимо.
Алло, що, Сава, що мені робить?
На цілі зброю. Виходимо.
Виходимо.
На вас ціляться дві людини.
Виходь.
На вас ціляться дві людини.
Не рухайся. Не рухайся. Скидай
Можна я його пристрелю, Сава?
Та блядь, тут СБУшник стоїть, може ви на нього?
Не можна.
Стрілять в нього, Сава, алло.
Він на нас навівся.
Давайте ви просто підете звідси на трасу і все.
Сава, що робить? На мене цей тип навівся, каже.
Просто наводьте і кажи, нехай забирає. Так, відійди.
Зброю забери, зброю забирай.
Зброю, зброю кидай, зброю кидай. Зброю кидай. Або і не рухайся.
Ще під'їхало три громадянина.
Все, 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 роз'їжджаємось.
Стоять!
Що?
Сава, сідай до мене.
Тікаємо.
Йоп! Серйозно!
Це прикол, це ДМ.
Капець.
Вроді би.
На які IC причина? Їх навели під зброю, це не ДМ, це IC причина в них є, все. Це їм ні за що.
В смысле, а яка у них причина була відкривати по нам вогонь?
Так, діставимо. Чина.
А?
Пересрав. Що ми ресаємо їх, ні?
Алло, Арсен.
А.
Яка у них причина була відкривати по
Та що ми їм
Через те, що ми
нам вогонь?
пригрожували, блядь.
їх грабуємо майже.
Ну то й що?
Двойка,
Вони нам
Але ми не
боже!
теж.
відкривали вогонь.
Ну да, кстати. Але в них все одно є IC причина, і це не буде ДМ.
І просто так бере.
Вроді би є причина, але по факту вони і на нас теж цілились. Ми